Я не бачила однакового моря, хоча море бачу я щодня. Не дивися, що воно прозоре, не пізнаєш ти його до дна. Бачиш, кожна хвиля неповторна, ніби грає в піжмурки, а ми, вмить відчувши силу чудотворну, біля моря будемо дітьми. Я, мабуть, хороше щось зробила, мені Всесвіт дав таку красу. А як часом відбирає крила, я шторми свої сюди несу. Неповторне море на повторі вмить мене виводить із дібров. Щось постійне все ж знайду у моря, то моя невичерпна любов.